Мої вітання, на зв'язку сорок п'ятий кілометр, і сьогодні поговоримо про те, як чистити фільтр грубої очистки на Bajaj Boxer дві тисячі двадцять чотири сто двадцять п'ять. Коротше, там є про що поговорити, тому що вже не той боксер, про який всі співали балади. Погнали! Лупить дощ, я курю цигарку, і цей день настав. А от і Bajaj Boxer дві тисячі двадцять четвертого року випуску, і я щасливий або ні власник цього мотоцикла. Ніхто мене не попереджав, що прийдеться, і що взагалі існує така штука тут, як центрифужний фільтр. Це олдскульна штука. Тобто <clears throat> ось він ось там знаходиться, і зараз я покажу, як його розібрати, як його обслужити, і взагалі, ну, чи варто воно того. Ось це у мене в руках, е, паперовий фільтр грубої очистки масла. Так званий масляний в народі фільтр. На всіх, е, хороших спортивних мотоциклах, ну і у Баджаджа, за що він славився колись, наголошую, славився. Е, були ось ці фільтри. Я при першій заміні масла якраз таки купив от, мотюля, як просив виробник. І купив фільтр, думаю, зараз приїду і заміню. А не тут то було, на картері нічого нема. Я пізно спохватився, мотоцикл не можна здати назад в салон. І хе-хе. Маємо те, що маємо. Коротше, погнали розбирати мотор. Отож, як викрутити кришку праву картера? Потрібно буде зняти підніжки чи лапку, ну, водія. Тоді ми її зняли. Ось ця штука у нас послабляється, е, заднього гальма. Ми знімаємо кікстартер. Не забудьте собі його відмітити теж маркером на картері. Бачите, як я ось тут поставив мітку. І, в принципі, ми викру-, знімаємо щеплення, да. І тоді викручуємо картер. І от наш фільтр грубої очистки на боксері. Хвала небесам, індуси додумалися і зробили все для людей. Ось ці винти, вони під або головку, якщо вам повезло, я не знайшов, або під ось такий ключ. І тут досить цікаво, типу, притримуєте рукою, воно не на фіксаторі різьби, наскільки я зрозумів. Тримаєте рукою і викручуєте їх. Тим самим добираєтесь до фільтра грубої очистки.
Вот. Якось так. Ну що, шановне панство, зняв я центрифугу, її а, кришечку. Як ви можете побачити, всередині пазів, я поставлю навіть ікс два, ніякого герметика немає. Ну, відповідно, відкручується воно ізі, і чи від вібрації воно м- двигуна розкрутиться на ходу, це теж дуже велике питання. Тому я от придбав герметик, а, різьбовий клей, називайте це як хочете. І от дивлюся я на цю штуку, вартувало воно втрати гарантії. Мабуть, так, тому що я один із перших, хто розібрав цей фільтр на Ютубі, саме в українському і російському сегменті Ютуба. Ніхто туди не ліз, а я поліз. І як ви бачите, ну от, от стружка в тому фільтрі, бачите, типа, хто купив собі такий боксер і думає, що типа я не буду нічого розбирати, воно само якось пройде. Ні-а, ні-ні-ні. Три тисячі кілометрів я от зараз пальчиком тут йду і бачите, скільки металевої стружки. Ну, можливо, і все-таки воно вартувало втрати гарантії. В самому верху центрифуги, бачите, нічого нема. Саме головне, отуда от всередину зараз нічого не загнати. О, а отут, ну тут, звісно, треш. Вот і все, зараз я це вичищу, зберу назад центрифугу вже з герметиком, і двигун можна збирати обратно. Про усяк випадок, хто полізе аналогічно а, за мною сюди в центрифугу, купіть собі прокладку. Мені в магазині порадили китайські взяти, тому що їх тут більше, тут тобі і на циліндр, і на все, що хочеш. А, да. А все за ціною, считай, одної оригінальної прокладки до боксера. Коротше, от такі от пироги. Кому допоміг, вподобаєчка і підписочка.